Втомилися відчувати, ніби штовхаєте машину, а не дитячий візочок? Тоді вам точно потрібно дізнатися про цю ультралегку модель Carrello Alfa Plus в комплектації два в одному або три в одному. Міцна рама візочка легко і компактно складається навіть разом з прогулянковим блоком. Непробивні гумові колеса з протектором та адаптивною амортизацією. Кошик для покупок закритого типу. Зовнішній текстиль візочка водовідштовхуючий та з захистом від ультрафіолету. А внутрішній текстиль люльки гіпоалергенний та знімний для прання. Спинка люльки регулюється в двох положеннях, а також в комплекті йде зручний матрасик. В комплекті з візочком іде сумка для батьків, дощовик, москітна сітка та чохли на ніжки. Великий капюшон люльки має додаткову секцію збільшення та вентиляційну секцію. А також має другий рівень вентиляції – це вентиляційне віконце ззаду люльки на магнітному клапані. За допомогою системи Memory Button люлька знімається всього однією рукою. Вага візочка з люлькою всього одинадцять кілограмів, а з прогулянковим блоком десять з половиною. Прогулянковий блок встановлюється в обидві сторони. Має повністю регульовану спинку і підніжку, а також капюшон, що регулюється по висоті та має додаткову секцію збільшення. Також можна докупити автолюльку для новонароджених, що встановлюється на раму. Підписуйтесь та купуйте в Маля.